Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь Перший міський телеканал. Це проєкт «Інтерв'ю дня». Моє ім'я Олександр Сопельник. Сьогодні в нашій студії ми говоримо про тепле та доброзичливе свято, яке вчора пройшло у Кривому Розі і було присвячене допомозі безпритульним тваринам та притулку «Рукавичка-КР». Більш детально про те, як пройшло свято, чи були виконані всі головні цілі та головна мета цього заходу, нам розкажуть наші гості. Це засновниця благодійного фонду «Рукавичка-КР» Олена Павлова та волонтерка благодійного фонду «Рукавичка-КР» Альона Охота. Радий вітати вас.
Доброго дня.
Почнемо з такого запитання. Я не буду приховувати, я був присутній на цьому святі, для того, щоб нашим глядачам було більш зрозуміло, так, звідки я, можливо, знаю всю інформацію про те, як пройшло свято, але якою була все ж таки головна мета цього благодійного свята і чому був обраний саме ось такий формат свята?
Угу. Формат свята був обраний більш вільний, щоб люди змогли в цей важкий час трохи, можна сказати, відпочити. Але головна мета була – це збір коштів. Нагальна потреба зараз, одна з них – це стерилізація тих тварин безпритульних, котрі вже потрапили до притулку і маленькими цуценятами або не стерилізованими, не кастрованими, і потреба зараз саме в цьому. Зібрані кошти, котрі ми вчора зібрали, будуть спрямовані саме на це. Буде запис на стерилізацію, і таким чином, я вважаю, ми зменшимо популяцію безхатніх тварин у майбутньому, навіть якщо ця тваринка здобуде родину, поїде до родини, вона не народить, і навіть якщо ми знаємо, зараз війна і може трапитися різне, людина просто може поїхати та кинути, ми не впевнені ні в чому, ні в кому, і вона не народить на вулиці безхатніх, нікому не потрібних знов тварин.
Хто долучився до організації заходу, хто вам допомагав, хто підтримував, чи були якісь партнери або спонсори свята?
Так, дуже багато людей долучилися, були і партнери, і спонсори. Перше, кому хочу сказати, я дякую, це нашій команді волонтерів. Альона, тобі дякую. Нас дуже багато, дівчатка і хлопці, котрі ми об'єдналися і зробили це свято за допомогою спонсорів і спікерів. В цьому мені вже допомагала Альона.
Так, до цього свята долучилися звичайні люди, які тримають бізнеси в нашому місті. Це і тату-салони, і студії танців, спорту. Це також звичайні майстерні, сімейні майстерні, які виготовляють Наприклад, якісь вироби з епоксидної смоли або гончарні вироби. Тобто звичайні люди, які люблять тварин, так само, як і ми.
Так, але я пам'ятаю, що і минулий захід, так, який був, було, можливо, в районі 30 людей, можливо, трішки більше, так?
Угу.
Але цього разу, ну, була якась неймовірна кількість людей і ледве розмістили всіх, навіть, можна так сказати. Чи очікували ви, що саме така кількість людей буде присутня на цьому святі?
Якщо чесно, не очікували, але розраховували, так, але трошечки не розрахували з місцем, що ми всередині, але це не завадило нам перенести трохи майстер-клас дитячий, котрий провів шеф ресторану «Лакс».
Але розраховували.
Це просто неймовірне для діток, де в цей час якраз діти звільнили місце у залі, де ми змогли більш приділити часу і показати людям навіть соціальний ролик, котрий змонтувала в нас чудова відеограф і фотограф Остапенко Олена і Яна, це дівчатка, дякую котрим ми подивилися, і люди прониклися, дійсно були у всіх сльози на очах, і видно, що на цей захід прийшли саме ті люди, котрі люблять тварин так само, як і ми, і хочуть допомогти. І по вчорашньому дню ми це побачили. Ми зібрали 30 тисяч гривень, і це майже 20 тварин, це собаки і коти, котрих ми стерилізуємо. І ще повторюсь, тоді це буде, якщо от тільки ці 20 тварин народяться, як мінімум 200 безпритульних нових, якщо б не було стерилізації. Тому я велике дякую людям, котрі долучаються до благодійних справ.
Так, і, до речі, скільки тварин зараз перебуває у притулку і які нагальні проблеми ви маєте на сьогодні?
Угу.
70.
Десь, якщо враховуючи усіх і на перетримках, і в мене вдома, і в притулку, то це більше 170, 180 коливається ось так. У притулку більше 100. На жаль, туди ми більше привозити не можемо, бо в нас є проблеми з сусідами. Не всім подобається порятунок тварин, навіть під час війни. Це нагальна потреба, і я б дуже хотіла б і змінити, можливо, локацію, але я зараз розумію, що немає більш нас усюди небезпечно, але там хоч трошечки безпечніше, аніж тут в місті, де я б могла б кудись їх перевести. Тому поки так, прилаштовуємося, допомагаємо.
Тобто прийшовося до умов, в яких ми зараз перебуваємо.
Да, які живемо.
А яка допомога є найбільш необхідною для притулку зараз? Це фінанси, корм, ліки чи, можливо, навіть якась волонтерська підтримка?
Усе разом.
Так, да, це потрібно все.
Як завжди.
Перше, це потрібна ветдопомога, на це потрібні кошти. Кожного дня до нас тварини не потрапляють здоров'ям, вони потрапляють або вже покинуті, хворі, або котрих потрібно перевірити, як мінімум ще стерилізувати, котрим потрібно щось побудувати, де вони будуть жити. Це не просто будка на ціпку, а це потрібен вольєр, де тварина зможе відчувати хоч якесь тепло і бути після родини, після дому, ну, хоч якось у безпечніших умовах, у стінах, можна так сказати, а не просто на ціпку і в будці.
Так. А як люди можуть доєднатися до допомоги вже навіть після свята? Можливо, сьогодні також наш ефір хтось подивиться, так і зацікавиться.
Це можуть бути донати. Як завжди, у нас на сторінці в Інстаграм «Рукавичка-КР» є постійні реквізити нашого притулку. Як можуть доєднатися? Звичайно, хотілося б якоїсь волонтерської підтримки, саме волонтерськими руками, так? Щоб люди, можливо, ну, на жаль, можливо, це зараз не зовсім можливо, так, щоб люди приїхали на притулок і допомогли, поприбирали, помили там мисочки, погуляли. Не вистачає якогось тепла людського, не вистачає доброти. Ну, тваринки – це живі створіння, і вони теж потребують любові, і на це не завжди вистачає ресурсу.
Ну, тобто, я так розумію, що допомога потрібна не лише фінансова, так?
Звичайно.
Вона потрібна будь-яка, і навіть приїхати, як ви сказали, погуляти з цими тваринками, провести з ними час для того, щоб вони відчули це тепло і відчули те, що вони комусь потрібні.
Так. Угу. Ну, це наша мрія така. На жаль, зараз так вона.
Але це... Тут я трошечки навіть є, да, у нас різні випадки, я приїду, я допоможу.
Да.
Ну, я не хочу сказати за всіх людей, а на наступний день, через тиждень, а де ви знаходитесь, і приїжджаєш у мішку собака або коробка з котами.
Угу.
На жаль, буває таке.
Ну, ми будемо все ж таки сподіватися на краще, що все ж таки більше буде теплоти, більше людяності до тих, хто дійсно не може допомогти сам собі, і хто просто йому потрібна наша допомога. Але все ж таки, підсумовуючи нашу розмову і тему нашого сьогоднішнього етеру, це благодійне свято, так, яке було пройшло. А чи всі очікування цього заходу були виконані? І головне, чи, на вашу думку, вдалося ось це головне донести послання до людей, так, яке ви хотіли через це свято їм донести?
Так, я думаю, у нас все вийшло, і на наступний раз ми будемо розраховувати на більшу кількість людей, так, більше місця, щоб людям всім було комфортно, де присісти.
Більшу кількість.
І тому це буде наша перша місія – зробити зал побільше.
Супер. Ну що ж, на цьому будемо ставити крапку. Я вам щиро дякую за те, що ви сьогодні завітали до нашої студії, і щиро дякую за ту роботу, яку ви робите, допомагаючи тим, хто не може сам собі допомогти. Повторю ще раз, тому я вам щиро дякую.
Дякую.
Так, хотіла ще подяку сказати. Можна так?
Так, будь ласка, будь ласка.
Можна. <laughs> Я б хотіла звернутися до тих людей, які вчора були на нашому заході. Хотіла сказати дякую і від щирого серця, від команди, від всієї нашої притулку, від волонтерів, від нашого притулку, за те, що ви є найщиріші, ви є найдобріші, найсвітліші люди, які живуть за покликом серця. І це насправді так. Інакше б ви обрали якусь іншу подію у нашому місті, відвідали б її, так? Я хочу подякувати за донати, за усі теплі слова, за підтримку, яка надихає, яка надає сил. І ми вам обіцяємо, що і надалі будемо робити все можливе і неможливе, аби тваринки були ситі, були здорові, аби у притулку були у них достойні умови для проживання, і щоб якомога більша їх кількість знайшла люблячі, а головне – відповідальні сім'ї. І хочу закликати людей, якщо ви коли-небудь захочете, щоб у вас вдома був домашній улюбленець, будь ласка, візьміть з притулку. Можливо, цей вчинок не змінить всесвіт так одразу, так в моменті, але цей вчинок точно змінить світ і життя цього пухнастика. Дякую.
Супер. Мені здається, що кращого закінчення нашої сьогоднішньої розмови слід було і вигадувати.
Є.
Так, є.
Є. Я забула. Да. Завтра забирають до родини цуценя, котре вчора було.
Так, головного героя соціального відео,
Ось.
І головний герой, можна сказати, вчорашнього свята.
так, так, так.
Да.
Супер, це точно є.
Да.
Так, є краще.
Да.
Ну що ж, я вам ще раз щиро дякую і на цьому будемо ставити крапку.
Да.
Дякую.
Дякую.
А вам нагадаю, що ви дивились проєкт «Інтерв'ю дня» і говорили ми на тему благодійного свята на підтримку притулку для тварин «Рукавичка-КР». Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.